Доброго ранку! Всіх вітаю! Доброго дня я всім бажаю! Що за чарівні дівчата на малюнку? Одна з них зима, а друга весна. Сьогодні той день, коли зима зустрічається з весною. Зима вже йде від нас. Зимою було сніжно, морозно, дув сильний вітер, студений вітер. На землю падали білі, легесенькі, сріблясті сніжинки. Закінчується зима, а замість неї до нас іде весна. Вона несе з собою перші квіти, веселий спів пташок, зелену травичку, тепле весняне сонечко, високе блакитне небо. В цей день дітки брали паперових або спечених із тіста пташок, виходили на вулицю та промовляли: «Пташок викликаєм із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки». Паперовими пташками прикрашали дерева. Шановні батьки, допоможіть діткам зробити пташечку. Це зовсім не складно. А потім разом повісити її на дерево або кущик. Дуже чекаємо фото та відео від вас. Із святом Стрітення всіх вітаю! Будьте всі здорові під мирним небом!